Чи потрібен вам ідеальний чоловік? От, багато жінок, от вони прагнуть того, щоб знайти чоловіка, який там буде супермен, буде мати супер якості там і так далі. Давайте ми розберемося з питанням, чи воно потрібно. От, зараз з тим, що, бачите, дуже багато бізнесів розвивається, от, інтернет працює, ми можемо, з однієї сторони це добре, то що можемо багато всього бачити, з іншої сторони це ну, не завжди воно потрібно, прям щоб це був супермен там, з ідеальними суперякостями там, чи президент країни. Для чого? От, можна сказати так, що так, є чоловіки, які мають дуже великі амбіції, так, вони їх будуть досягати. Але от є чоловіки, скажімо так, які будуть мати, тобто він, ну, просто хороший, надійний, так, можливо, що він там не буде там топ-менеджер всія країни, от, можливо, те, що він не буде, як сказати, президентом країни, розумієте? Ну, президент країни він може бути один. Хорошо, давайте ми не будемо. Так, топ-менеджерів там в Україні, наприклад, може бути там 200. Ну, знову ж таки, чи кожна жінка витримає такого чоловіка? Не факт. Ну, от, ну і не всім це потрібно. От, ну, на це є свої причини. <clears throat> Також давайте ми подивимося на те, що є дуже часто так, що, ну, наприклад, якщо взяти, ну, всі практично зараз, ну, я не будемо за всіх говорити, хорошо, дуже багато людей зараз живуть в багатоповерхівках, це 3, 5, ну, в середньому 5-9 поверхів, так. От, і дуже часто є таке, що є якийсь чоловік, наприклад, він серйозний, відповідальний, він ходить на роботу, ну, от, коли щось попросиш, він завжди допоможе, ну, от, привітний, от, ну, не є такий прям чоловік-вогонь, такий ух, да, от, ні. Але абсолютно адекватний чоловік. Да? Ну, і таких чоловіків дуже багато. Ну, тобто він просто може займати якусь посаду на якомусь підприємстві, він може бути банально простим якимось там водієм, може бути, не знаю, там сантехніком, тобто якимось працівником, але в той же час це буде людина серйозна та відповідальна. Ще раз кажу, не обов'язково те, що він буде прям займати якусь дуже велику посаду. От, жінки те, що часто шукають собі там чоловіка, що він був такий гей, там, ух, знаєте, факел, вогонь, щоб горів на всю країну. Дорогенькі мої дамочки, такий чоловік, ви його будете бачити, не знаю, там 3 дня в місяць. Це добре, якщо 3 дні в місяць, тому що весь решта часу він буде служити іншим. І якщо він буде занадто багато часу знаходитись біля вас, він просто, ну, спалить все, що буде знаходитись навколо нього. Чоловіки, як правило, діляться на дві категорії. Це чоловіки гей і чоловіки, які візьмуть жінку під ручку, от, купить їй квіти, вони підуть погуляють вечором, розумієте, в парку, от, посидять вип'ють чашку кави десь, розумієте, підуть до когось в гості. Ну, тому ви для себе оприділіться, чого ви хочете. Тому що, на жаль, <laughs> от, з досвіду 12 років консультації це виглядає таким чином. От, жінка знаходить собі чоловіка, який егей, розумієте, і старається з нього зробити домашнього хатнього чоловіка, або є інакший варіант, жінка знаходить собі хатнього чоловіка і пробує зробити з нього егегей. Для чого?
Розумієте, що це, ну, є фактори, які не змінюються. Так, є речі, які можна змінити, але є речі, які не змінюються. Для чого так робити? <clears throat> Ну, от, якщо ви жінка, ви шукаєте, ну, от ви хочете мати просто сім'ю, хочете вдома мати спокій, тихо, спокійно жити, це одна історія. Якщо ж ви живете по принципу такому, те, що ви, як сказати, те, що ви, ну, ви не можете просто всидіти. Є категорія жінок, які не можуть всидіти вдома. Їм треба щось робити, їм треба рухати, їм потрібні якісь проекти, рух. Ну, людина має таку шакті, розумієте, таку енергію, їй потрібно кудись її задіяти. Окей. Як ви думаєте, вас закрити вдома, зробити вас домогосподарку, з вас не зробиш. Розумієте? Я знаю жінок, ну, для прикладу, тут одна жінка, вона не може сидіти вдома. <clears throat> То вона приймала участь в виборах, то вона ще щось робить, то вона якісь там міроприємства для дітей робить. Постійно вона десь в соціумі в русі. При тому, що вона має кілька дітей, вона всюди встигає. І зробити з неї таку просто таку душечку, розумієте, таку, яка буде сидіти просто в хаті, в хустині замотана, не зробиш з неї. Розумієте? Бо вона не робиться. Я не раз таким стикаюся, що є жінки, які дійсно мають дуже великий потенціал, який потрібно кудись задіяти. Вони кажуть, ні, я от жінка така вся на всю голову, і я буду сидіти в хаті. Для чого? Для чого це робити? <clears throat> В цьому немає потреби. Не треба так робити. Якщо ви жінка і ви маєте великий потенціал, потрібно також задіяти. Ну, от. Ну, в принципі, я в цьому відео хочу говорити не про жінок, а про чоловіків. Ну, тобто, дивіться, не обов'язково шукати чоловіка, який буде егегей. В попередніх відео я говорив про те, що на протязі року, тільки короткий проміжок часу, народжуються такі прям сильні егегей чоловіки. Все решта чоловіки — це може бути просто хороший сім'янин на якійсь певній посаді, який буде абсолютно адекватно виконувати свої домашні обов'язки. І це, ну, нормальний чоловік, якого, от, хочуть мати в основному всі жінки. Тому старайтесь шукати собі, перше, ви оприділіться, чого ви хочете зі своїми даними, які у вас є дані, і під це шукайте вже собі чоловіка. Ну, надіюсь, я цими відео вам допомагаю розібратися з цими питаннями. Будь ласка, в коментарях давайте мені якийсь зворотній зв'язок, щоб я розумів, наскільки для вас є ці відео корисні. Добре, от, якщо маєте щось доповнити, будь ласка, також пишіть. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.